Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, а тема нашого заняття – орієнтування в просторі, вгорі, внизу, поняття один та багато. Подивіться, їжачок визирає з-під листочків. Давайте з ним привітаємося та познайомимось. У їжачка кош... в руках кошик. А чи хочете ви довідатися, що в цьому кошику? Так, у кошику у їжачка яблучко. А якого вони кольору? Червоні. Давайте візьмемо одне яблуко та покладемо його на червону смужку. А де знаходиться червона смужка? Вгорі. Правильно. А тепер давайте візьмемо яблука, що залишилися, та покладемо їх на синю смужку. Так, одне яблуко лежить вгорі на червоній смужці. А де більше яблук? Внизу чи вгорі? Так, внизу, на синій смужці. А тепер давайте складемо всі яблучка в кошик. Подивимося, чи є ще у їжачка у кошику яблучка? Ні, нема, там є тільки листочки. Давайте візьмемо один листочок та покладемо його на синю смужку. І ще у кошику залишилось багато листочків. Давайте їх теж візьмемо та покладемо на червону лінію. Скажіть, а де знаходиться один листочок? Так, вірно, на синій смужці. А де знаходиться багато листочків? Так, вірно, вгорі, на червоній смужці. Молодці, малята, ми добре попрацювали. Скажіть, малята, а з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з їжачком. А що їжачок приніс у кошику? Так, правильно, він приніс яблучка та листочки. Молодці, малята. До нових зустрічей!